На вечерю у мене сьогодні будуть голубці. Там у мене стоїть підварений рис. Тут вже тушкую цибульку з морквою. Зараз додам сюди соус томатний. Я люблю так багато засмажки зробити, щоб додати велику кількість в начинку і щоб між шарами, між голубцями, я люблю теж цю, цю засмажку положити. Це в мене кипить, ще не кипить, точніше закипає водичка. Буду парити цю капусту. Я вже говорила, що париться вона мега швидко. Дуже її люблю, бо вона спеціально на голубці йде. Ось, тому буде у нас сьогодні смачна вечеря. Я голубці можу їсти вранку, в обід і ввечері. І на полудень. <laughs> Дуже я люблю голубці. Прямо це моя улюблена страва, напевно. Так, зараз додам сюди томат. У мене, до речі, залишилось трошки е, листочків напарених. Я їх завжди заморожую, це розморозила їх, але виявилося, що їх тут зовсім небагато. Соус буду додавати ось цей.
I've been searching in the dark,
Ще
trusting every clue I find.
Mm.
But the truth has not been told. Is every corner of these woods is hollow. I can't
Яке в мене світло погане на кухні. Ось вже зробила перший ряд голубців. Зараз їх заливаю заливочкою, ось так покриваю і буду далі. Це я дістала знову капусту, ось все роблю паралельно. Тут в мене ще париться, тут я вже ліплю, бо треба швиденько все робити. Роблю такі побільші голубці, щоб два з'їв і наївся. Нема коли в мене сьогодні гратися, бо вже пора вечеряти. Голубчики киплять. Вийшло в мене не так багато, я думала, буде більше. Ну, як не багато? <laughs> Майже повна каструля, але трошечки там ряд недоложений. Ось на кухні вже навела порядок, все перемила і можна чекати, поки вони стушкуються, і будемо вечеряти. А це для коржика залишила, зараз дам йому шматочок. Знову гуляю я по магазинчиках, і цей раз я в магазині Sinsay. Тільки погляньте, скільки тут цієї великодньої краси. І все хочеться, і все би купила, але, звісно, стримую те, що, ну, по-перше, його стільки не потрібно, а по-друге, його немає де зберігати. Ось такий зайчик з соломи. Ось ці взагалі всі зайчики з соломи мені дуже подобаються, вони вже не в перший рік є у продажу. Він коштує двадцять шість злотих, а точніше двадцять п'ять дев'яносто дев'ять.
Ось такий в корзинці також дуже класний з морквинками, але це вже коштує сорок злотих, точніше тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Також є і тут і ось такі дівчатка гарненькі в сукнях з корзинками. І є також і хлопчики гарні, такі як фермери. І вони по двадцять шість злотих. Дуже вони мені подобаються. Взагалі я б такого зайчика собі купила, і я подивлюся. Все можливо, я, може, його і куплю, повернуся, тому що такого, звісно, самому зробити вже важче. Ну, тому що потрібна солома, <laughs> як мінімум, а її немає, пошити мені простіше. Ось такі високі зайці, яких ніжки регулюються, коштують по дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто сто злотих. Але я вам хочу сказати, що дивлюся я вже на них по-іншому, тому що мені вже мої красивіші. Ось ці варіанти, де кролики тримають тацю чи тарілка, це мені дуже подобається, вони вже давно, кілька років, як їх вже випускають, і мені завжди його хочеться купити, але завжди шкодую грошей. Коштує він сорок злотих, що в Пепко, що в Sinsay, але хочу дочекатися знижок. Також цікавий ось цей кактус, правда, на ньому немає ціни. Ось цей зайчик також з маленькою свічечкою, теж дуже прикольний, коштує дванадцять дев'яносто дев'ять. Також є і золотисті тут зайчики, і з дерева, серветки, звісно, як ж без серветок з зайчиками, кроликами, точніше, на Великдень, це обов'язково. До речі, серветки коштують по п'ять злотих. І ось такий дерев'яний зайчик п'ять дев'яносто дев'ять. Є також різні керамічні фігурки, звісно, у вигляді кроликів. Я постійно плутаю зайчики, кролики, вони мені всі одинакові. Ось така у вигляді зайчика є за дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, також є різні гілочки, які можна використати, щоб зробити якісь декоративні вироби. Або віночки можна навіть зробити на двері. Я дуже хотіла би зробити віночок, але в мене немає його як повішати на двері. Також у вигляді яйця така полосата тарілка коштує дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ось така невеличка прогулянка вийшла, бо насправді ось цей Sinsay, він не такий великий, як є інші.
Так, заїжджала в продуктовий магазин Kaufland і покажу вам, що я взяла. Знову починаю з чіпсів. Це Чітос. Це з кукурудзяні такі палочки зі смаком піци. Вони були, можна сказати, безкоштовними. Я їх взяла за бали. Взяла тісто ось таке на піцу. Хочу зараз дуже швидко зробити на обід, бо півдня проїздила, нічого не зварила, вже треба обідати. Так, це лосось Підкопчений в кремі. Ще ні разу не брала, не, не куштувала. Взяла його, там є такий ящик внизу в холодильнику, де все по акції. Ось він зараз на акції був три сорок дев'ять, бо в нього підходить термін придатності. То я взяла дві штуки, спробую. Взяла сир, крем-сир ось такий. Також взяла ще ось такий кремовий сир з цим, з кисломолочним сиром. Також на акції був сьогодні майонез ось такий, щось десять злотих, сімсот грамова банка. Також по акції був ось цей сир типу Влоського, він також був в тому ящику, де все по акції, чотири дев'ятнадцять коштував. Також, також на акції був ось такий королівський сир з дирками, він дуже смачний, вісім п'ятдесят чи вісім сорок дев'ять коштує один, двісті п'ятдесят грамів, то я взяла два. Яйця, як завжди, дорогі, десять злотих. Оселедець ось такий шістнадцять з копійками, не пам'ятаю, тут вісімсот грамів. Цей також на акції вже давненько беру, Владік любить з паличками їсти, з ку-, з цими соломкою. Любить їсти з шинкою. Він йде два сорок дев'ять, здається. А ось самі палички з цибулькою, зі смаком цибульки. Також сосиски його улюблені, шість п'ятдесят. На акції було знову масло, можна було брати до трьох штук, я взяла, звісно. Так, вісімдесят два відсотки і двісті грамів по п'ять п'ятдесят, здається, чи п'ять сорок дев'ять, щось таке. Ось така ковбаска з салямі була також. Ой, в неї взагалі така ціна була, шість злотих, здається, коштувала двісті сорок грамів тут. Я ще також ні разу не брала, це хочу зараз на піцу взяти. Ось така двісті грамова також була по акції. п'ять з копійками, не пам'ятаю точно. Моцарелку також взяла, може додам до піци сто двадцять п'ять грамів на два сорок дев'ять, здається, чи два дев'яносто дев'ять, завжди вона так коштує. Також там на виході продають різні такі, е, тістечка, солодощі на вагу. Я взяла нам, зараз, о, перевернула неправильно. Взяла, зараз чай поп'ємо з Владіком, йому взяла ось такий шоколадний, він любить, роял називається. А собі взяла ось такий десерт з малинкою. Тут крем, ця прослоєчка малинка залита желе і знизу бісквітик. Дуже мені таке подобається поєднання. Також сьогодні акція була. Всі вироби пральні Аріель були по акції. Якщо берете два, платите лише за один. Я вибрала рідкий ось такий для кольорового. Знаю, що краще брати для кольорового і прати біле, ніж брати для білого і прати кольорове, бо в біло, для білого може бути відбілювач додаватися і може на кольорових речах плями бути. Тому взяла для кольорових, буду прати також біле. Ось Turbo Clean сорок три прання, ось дві бутилки взяла. Буду мати вже надовго.
М-м. Дуже смачний цей чайочок ловари. Покажу вам зараз, поки в мене чай охолодає, покажу вам, що взяла в магазині Пепко. Бо я ще хотіла взяти, знаєте, є такі миски, не миски, як це сказати? Ну так, да, миски. Може бути миска, може бути як таця. Керамічна, кругла, і її тримає знизу зайчик. Ось в Пепку вона була, мені дуже сподобалась, сорок злотих, але я одразу взяла, потім <laughs> поставила назад, бо думаю, має бути по-любому акція, тільки, думаю, не знаю, чи буде в Пепко саме, або, бо буває дуже часто, що в Пепко є акція, але вже й немає, ну, немає в наявності того, що потрібно. Думаю, схожу, подивлюся в Sinsay. Зайшла в Sinsay. В Sinsay також є така, ще навіть більше мені сподобалось, бо там вона така тоненька і такий ободочок іде дуже-дуже тоненький, срібний. Там також так само зайчик тримає, коштує вона там тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ну також сорок злотих. І я подумала, що я візьму пізніше. В мене бали є зараз на рахунку, плюс в мене ще додадуться бали, і я хочу назбирати, щоб зробити собі знижку. Там двадцять злотих можна зробити знижку. І, то, скоріш всього, що моя маленька дівчинка? Що ти стонеш? Скучила. Скучила моя дівчинка маленька. Така пахнюча. Вчора покупала її. То цей, то я дочекаюся, коли в мене там дозбираються бали, обміняю їх на двадцять злотих і куплю ось ту тацю. Бо за сорок, ну, я розумію, що в принципі ця ціна така, вона і є для цих таць, але я хочу собі дешевше. <laughs> Якщо можна зекономити, чому б не зекономити? Тому чекаю, коли в мене назбираються бали, або коли її кинуть на знижку, або буде і те, і те одночасно. Це буде взагалі супер. Так? Скучила? Моя дівчинка, маленька. Зараз покажу, що взяла в Пепку все-таки. Взяла ось таку ємність. Вона залізна, з метеликами, дивіться, яка гарна. Вона така не зовсім біла, а молочна. Дуже гарна. І виявляється, в неї треба садити овес.
Ось такий він продавався, там стояв в цій штучці, і я взяла почитати, думаю, що ж це таке цікаве. І прочитала, що це е, традиційна м, оздоба, ну, типу традиційний декор на великодній стіл. Уявляєте, я скільки три роки живу, я вперше це бачу, я до цього не бачила і не знала, що є така традиція, що це традиційна така оздоба, садити овес. Тут написано, що за два тижні перед Великоднем потрібно ось ці насіння овесу вимочити в воді двадцять чотири години. Коротше, воно за два тижні, я так зрозуміла, до Великодня має прорости. Ось так має виглядати. І його можна споживати. Я взяла три пакетика, я спиталась, там дівчина стояла, я спиталася, скільки потрібно пакетиків для ось цього, для ось цієї формочки. Вона сказала, ну, напевно, одно буде вистачить, але я взяла три. Думаю, а раптом мені сподобається, то я знову посію і буду їсти. Така травичка. І воно, в принципі, буде гарно виглядати. Уявляєте, як буде? Якщо воно дійсно ось так проросте, це буде ще й гарна така дійсно декорація, зелена, жива на столі. Так, зараз скажу, це коштувало десять, а ось ці були по злот п'ятдесят. Взяла також серветки, ось такі. Тут салатові в наборі і золотисті яйця по п'ять злотих. п'ять злотих. І взяла ось такий набір яєчок з цим, ну, вішати. У мене, я в тому році купила по акції, у мене є дві упаковки, і ще докупила ось такі, побачила. Теж гарненькі, додам. Вони по сім. сім злот ось ця упаковка. Так, все, я буду пити чайок, насолоджуватись цією смакотою.
Так, готую нам піцу. Подивилася, що нічого не потрібно робити з цим тістом, просто його розмотати, змастити, виложити все на нього і випікати десь п'ятнадцять хвилин з вентиляцією і без вентиляції там трошки довше, п'ятнадцять-двадцять. О, можна одразу на цій, на цьому папері. Але думаю, що в мене воно буде довше випікатися, бо в мене трошки довше пече духовка. Не знаю, навіщо я додаю майонез. Хто в піцу додає майонез? Хіба італійці додають? Не додають, звісно. Але ми ж не італійці. Так що можемо собі дозволити.
Побільше, головне, сиру. Тоді будь-яка піца буде смачна. Мені здається так. До речі, нам дуже сподобався салямі. Ми вже її спробували. Дуже смачна. З індика. Так. І ще моцарелку. Кажу, чим більше сиру, тим смачніше. А якщо це ще й різний сир, то це взагалі. Все, спеклась піца. Будемо зараз включати передачу. Нова якась вийшла. Е, Фортуна, колесо фортуни, щось таке. Першу ми вже подивилися, вже вийшла друга частина, будемо дивитися. Подобається мені та передача. Трошечки її підсмажила, але нічого. Від цього вона буде ще смачнішою. Моя з оливками. Все, нам смачного і вам також. Дивіться, яка в мене тут картина. Це пір'я. Коротше, ось ці подушки наші, що я привезла з України, вони ж мені твердуваті були за рахунок того, що наволочки в мене менші, п'ятдесят на шістдесят, а подушки я чомусь сказала, що пошили п'ятдесят на сімдесят. Звісно, я не хочу купувати наволочки, тому що, ну, в мене тоді вийде, що в мене тільки є е, ці підковдри, а наволочки будуть інші. Ну, але ж хочеться, щоб це вже були комплекти. Тому я взяла в тому місці, де подушка була зшита, я її розшила, вийняла пір'я. Спочатку думала зменшити і цей, відрізати десь сантиметрів, а потім думаю, для чого? Вийму просто пір'я побільше, зашила знову в тому самому місці. Подушка стала набагато м'якша, і коли її ставити ось в менший чохол, вона вже стала така, як має бути. Взагалі класна така вийшла. І не потрібно більші наволочки купувати. Вийшла з положення. Ось так. А ось те пір'я, ось, до речі, дивіться, класно. Ось так. То сніг був, то знов сонечко. А ось це пір'я мені тепер є на те, щоб пошити ще одну декоративну подушку. До речі, дивлюсь на це пір'я і розумію, наскільки воно класне. Порівняно з тим, що я купувала в Юску, взагалі не пам'ятаю, дуже дорого я купила подушку пір'яну. Вона мало того, що занадто м'яка, То ще й занадто дорога. І там не ось такий пух, а разом із палками. Це зовсім не порівняти. І, до речі, <laughs> да, я сміялася дуже, коли я вам сказала, що, напевне, з курячого пуху пошита подушка. Але добре, що в мене глядачі краще за мене знають. І сказали мені, що з курячого не ш'ють. Ну да, я потім поняла, що з курячого точно що не ш'ють. Але це з, виявляється з гусячого. Це, коротше, було придане. Колись моя бабця мамі давала перину. І ось це все з домашніх гусочок, скубане вручну. І тут, звісно, один пух. Такий класний. Це вже почищений він, і його про цей, знаєте, як ото шиють подушки, там його від всяких шкідників там обробляють, від всього, щоб нічого тут не заводилось. І ось цей пух, до речі, дуже гарно пахне. І ось цього пуху, звісно, в перині дуже багато. Тому, мені здається, мама з цього пуху вже наробила <laughs> дуже багато подушок. І я ось цей весь пух використаю на декоративну подушку. Зроблю подушку п'ятдесят на п'ятдесят, але е, вона може бути трошечки зам'якою, що можна було ставити у наволочку сорок п'ять на сорок п'ять. Або для чого це можна сорок п'ять, а раптом я захочу наволочку п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, коротше, зроблю так, щоб можна було і п'ятдесят на п'ятдесят купувати, буде тоді твердіше. Це буде декоративна подушка. Ось, але ось мені ще вийде декоративна подушка. Класно? Класно. Так, швиденько зшила подушку, ось, зробила п'ятдесят на п'ятдесят, вона дуже м'яка вийшла, але, як я й говорила, якщо вдіти наволочку сорок п'ять на сорок п'ять, то вона її стягне і вона буде трошечки твердішою. Тому норм. Я в більшості випадків купляю наволочки сорок п'ять на сорок п'ять. У мене, мені здається, і нема п'ятдесят на п'ятдесят. Тому буде те, що треба. Як я люблю чисту постільну білизну перестелену. Вона ж по звуку така приємна. Все вже, я вже поховала свої новорічні постільні білизни до наступного року. І вже починаю користуватися такими більш весняними і літніми. Хоча ось ця вона така спокійна, навіть я б сказала більше осіння. Але в мене їх ще є багато з різними. Є й кольорові гарні, літні. О, так класно, коли заскучаєш за ними за деякий час і потім починаєш знову користуватися як нове. Сьогодні в нас на обід буде супчик з фрикадельками. Вже закинула трошки спагеті таке. От чогось нам воно не зайшло, ось це спагеті, воно дуже товсте. Прямо дуже таке широке. Я не люблю це, я не знаю, який номер. Спробувала, тепер знаю, що нам не подобається як окремо, а ось в супчик я його поломила так дрібненько. І нормально буде.
Вже зелень кинула, зараз буду виключати. Тут вариться в мене картопля. Яйця вже також відварила, нема лише моркви, але нічого, буду робити шубу. Купила ж оселедця, хочу зробити знову шубу. Буде без моркви, але нічого, я думаю, буде теж смачно. Може, вона вже і готова, треба спробувати. Це я колись показувала вам, але знаю, що багато нових глядачів. Є у мене ось така мінажниця спеціальна для Великодня, щоб ставити яйця ось по кругу, а посередині пасочка ставиться. Це колись мій брат до того, як робити шкіряні вироби, він займався деревом, робив мінажниці дерев'яні. І ось таку красиво зробив. Дивіться, які тут є яйця, писанки. Гарненька така мінажниця. Я її помила, висушила, бо вона в мене стояла, де весь посуд стоїть сезонний. Тому почистила її і буду користуватися ось на Великдень. Шуба у мене вже теж готова, а це означає, що на вечерю буде сьогодні картопля. В якому вигляді я ще не придумала. Можливо, варена, можливо, смажена, можливо, тушкована. Скоріше всього, що варена. Але подивимося. М-м, як я люблю шубку. Ставлю її в холодильник, вона якраз до вечора постоїть, пропитається і будемо смакувати. Розпочала новий процес створення кавалера для цієї дівчинки. Зробила ось вже чобітки йому, для тулуба зробила одяг, рукавички, ой, не рукавички, а рукава. Різні детальки повирізала. Вже набагато швидше я роблю, бо вже знаю, що за чим іде. Вже розумію, як воно має бути, тому, звісно, набагато швидше йде все. Єдине, що стала робота, бо потрібно піти докупити ще ось таку тканину, а це шапочки я купувала. Піду подивлюсь, чи вони ще є в магазині, сподіваюся, що є, що вони однакові були. Ось тому потрібно одіватися і йти, бо далі не можу нічого робити без цього. Купила я шапочки дві. Там якраз залишалось три штуки, ну я дві взяла. Одна така для дівчинки з трояндою, а одна для хлопчика була. То чудово. Я ось цю штуку також зніму і наклею хлопчику десь кудись придумаю на комбінезон. Ось так. Взяла, що це я ще взяла? А, серветки вологі. Взяла, кинув в автомобіль шістдесят штук тут. Такий магазинчик китайський. Я його називаю, бо там все таке дешеве. Купила знову папір пакувальний, з днем народження взяла, щоб десь було пакувати. Не всі папери йдуть з цією трубкою всередині. І взяла собі органайзер в Пепку, зайшла. Давно я вже хочу змінити, бо я коли купила білий, який в мене стоїть, такий самий, точно тільки білий. Я його одразу побила, була, і так він в мене побитий стояв.
Чоловік казав, що тоді зміни, піди купи новий, наш той побитий має там бути, але я так і не купила. Досі вже, не знаю, там рік чи більше я вже користувалася тим побитим. А цей раз вирішила не білий взяти, а такий темно-сірий. Не знаю, чому мені так захотілося темно-сірий. Взагалі я йшла за бамбуковим. Я дуже хочу давно бамбуковий, але подумала, постояла. Він всього лише на п'ять злотих дорожче, але він буде мені замалий. В плані, що там йде тільки ось таких чотири відділення. Ось так він йде. Ось. Ось так. Чотири ось таких йде відділення, менших. І тут одне таке більше, ніж ось це. Він мені дуже подобається, але там ж в пепку, але мені потрібно і на ножі кудись ставити. Тому мені дуже зручно, що тут є ось ця така накладка, яка їздить. Я собі сюди і ножниці складаю, і в мене є там така довгенькі щипці, чи що там, я не пам'ятаю, щось в мене таке довгеньке тут є. І для морозива тут в мене лежать, і чистити картоп... не картоплю, а моркву, овоч, овочечистку. Тут теж я її сюди складаю. Сюди дуже зручно в мене всі ножі стають. Тому взяла ось такий. Сюди вилки, ножі. Стають сюди маленькі ложки, сюди в мене стоїть чеснокодавка. І тут в мене ще такий простір залишається невеличкий, то в мене тут скалка лежить для тіста. Словом, взяла цей, хоча дуже хотіла бамбуковий. Але ж кажу, мені тоді не буде куди ножі скласти. Якби ще було окремо ось така бамбукова довгенька, щоб я, наприклад, ножі туди складала. І то я не знаю, не впевнена, чи взяла, бо тут ножі все-таки вони тако окремо стають. А, і ще зайшла, взяла очки. Добре, що я згадала, в мене ж вдома ж їх немає, я їх тут тільки для зайчишки знайшла. До речі, що ж я все зайчишка, зайчишка, а то ж кролик. Кролики великодні. Ось. Тому зайшла, купила ось дві пари. Думаю, візьму для зайчика цього, для кролика одну пару. І ще одна нехай собі буде вдома про запас, може ще щось захочу пошити. А, я ж гнома хочу, але у гнома, здається, мені очей немає. Ну, ось так. І в, зайч... в цієї дівчинки в неї чисто чорні. А, в неї ні, в неї коричневі по кругу і чорні всередині. А в нього ще й трошки менші. Ну нічого, вже буде так, як є. Да, звісно, я щось не под... я щось не подивилася, які це в неї очі. Будуть, значить, різні. Хоча, блін, треба було взяти коричневі. Там були коричневі, але я щось подумала, що в неї чисто чорні, а чисто чорних там не було. М. Ладно, вже так буде, як є.
Я все-таки ще поприбираю в себе там, розберуся під ліжком в тій корзині, то я, може, щось там і знайду ще цікаве. Хочу вам показати, яке я вчора купила печиво прикольне. В магазині Кауфланді є такий стелаж, де він весь всипаний вже великодніми цукерками, великоднім печивом. І побачила там ось таку гарненьку коробочку з зайцями. Дивіться, які вони прикольні. Там ще була одна з куркою і писало Chicken Farm. Я, я подумала спочатку, що тут у вигляді зайців, а там, оскільки куряча <laughs> ферма, якщо перекласти, то думала, що там у вигляді курей або яєць. Але виявилося, відкрила, що тут звичайне печиво. Ось таке. Але я вам хочу сказати, що дуже смачне. Так сподобалось нам всім, сподобалось. Це таке більш цукрове, а це е, теж таке пісочне, тільки ще всередині начинка шоколадна. Дуже-дуже смачне печиво. І його тут багато. Достатньо така повна ця була коробочка. І тринадцять злотих коштує. І що класно, залишиться мені ось ця коробка. Тут триста сорок грамів цього печива. Дуже смачне печиво. І буду собі, сюди складати собі різні для шиття штучки. Голки там, можливо, і там в мене є стрічки якісь, ось таке. Хочу ще другу піти купити обов'язково. Бо дуже прикольно. Зазвичай в таких коробках жестяних все коштує набагато дорожче, а тут виявилося, що так достатньо нормальна кількість печива і ціна нормальна, і коробка класна.